Вітаю! Сьогодні 5 липня 2025 року. Копаю часник. Це у нас сорт Любаша, перша репродукція. Люди просили мене скинути фото, я вам показую відео. Це 3+. В основній масі у нього 4 великих зубка, а далі йде 4, 5 плюс. Ціна 3 плюс 100 гривень за кілограм, 4, 5 плюс 130 гривень за кілограм. Номер телефона у вас на екрані. Телефонуйте або надсилайте замовлення в Telegram чи Viber. Через неділю почну висилати замовлення по однозубки. Замовлення ще приймаю на однозубку і воздушку. Всім дякую. Також ви можете вже замовляти часник першої репродукції. Це отличний посадковий матеріал. Всім дякую, до побачення.